Астрологічний прогноз з двадцять восьмого червня по друге липня по війні і цивільним справам. Сонце продовжує знаходитися в знакі зодіака Рак, для... і Меркурій зайшов в Рак. Це для одних людей пов'язано з домом, з батьківщиною, з... хтось там повертається на батьківщину, хтось щось робить вдома. Знак зодіака Рак пов'язаний з внутрішнім світом людини, хтось щось робить в, ну, в собі, з собою, зі своєю психологією. Пов'язаний з внутрішніми проблемами. В Російській Федерації це акцент на їх внутрішніх проблемах, які в них відбуваються. Значить, Венера на цьому тижні знаходиться в більш складних аспектах, в з'єднанні з Ліліт квадратурою Ураном. Венера управитель Тельця і Терезів, тобто Тельцям і Терезам треба бути уважними більше в плані не піддаватися на провокації і не ну, входити в якісь мутні, смутні такі історії. Путін Терези, Шойгу Телець, тобто на цьому тижні вони будуть ну, в негативі, в якихось більше в них там проблем і всяких помилок. Планети продовжують знаходитися в Леві в з'єднанні з Ліліт. Ми від... бачимо проблеми в, в царстві, в імперії. Лев пов'язаний з царством, з імперією, тобто з Російською Федерацією, зі столицею, тобто в Москві. Лев пов'язаний з владою, у влади проблеми. Ну, Лев з авторитарною владою пов'язаний. <clears throat> Значить, ну, а в людей лев пов'язаний з тим, щоб по-своєму робити. От робити от по-своєму. Тому з цим можуть бути, ну, якісь складнощі, щоб робити по-своєму. Венера пов'язана з домовленостями, і це означає, що, можливо, люди можуть порушувати домовленості. Тому домовленості, які зараз складаються на цьому тижні, вони можуть, ну, підвести. Тобто такий аспект. Значить, дуже конструктивні аспекти у соціальних планет, у Сатурна, Юпітера, тому дуже конструктивні якісь справи, які робляться з державою, з суспільством, зі спільнотою, з групою людей, які спрямовані на не індивідуально, егоїстично на себе, а на якісь колективні зусилля. До речі, я хочу подякувати Хто приймав участь в зборі донатів на З С У через ту карту, яку я пропонував минулого тижня, і в коментарі під цим відео є повний звіт про використання і як цей збір проходив. Я залишу, кому цікаво, подивіться. І також напишіть в коментарях, наприклад, через один місяць, чи ну, є смисл ще повторити такий збір для З С У на Запорізькому напрямку, чи, ну, це напрягає на цьому ресурсі, не будемо цього робити. Напишіть в коментарях, чи через місяць можемо повторити, чи не можемо повторити. От, значить, якщо ми дивимося на місяць, то він заходить в Скорпіон двадцять восьмого числа. І Скорпіон під час війни, він пов'язаний з якимись страхами. Тому людям може бути, ну, ну, люди можуть більше боятися. І так з тероризмом Скорпіон пов'язаний, тому більше акцент на тероризмі, на війні зі смертями, тому більш страшні якісь дні на війні, більше смертей. В середу після обід, в четверг і, <clears throat> ну, початок п'ятниці. І так багато планет в стихії води, от синенькі, і Сонце, там і Сатурн, ще й місяць входить в середу, четверг до стихії води. Це означає, ну, по-перше, це означає у війні якісь події біля води, там, можливо, там пов'язані з форсуванням Дніпра, з якоюсь темою на морі, біля моря, там в Криму, в Миколаєві, ну, в общем, там, де є вода. А також, ну, в характері людей вода пов'язана з тим, що що-то тайне і незрозуміло. Тому в середу і в четвер багато буде чогось такого тайного, незрозумілого для людей. Якісь речі, вони будуть непонятні. Ну, наприклад, непонятно в Російській Федерації, от що там в них відбувається, якісь там політичні хитрі мутніки, договорники. Ну, як я в минулих прогнозах казав, що в Пригожина, я вважаю, що його не б'ють, він далі буде робити свою політичну діяльність, але більш скритно. І, ну, а в імперії, як я вже казав, далі проблеми вони не закінчуються, вони продовжуються у Путіна цього літа е, і осінню. Значить, е, <clears throat> внаслідок яких він втратить владу восени або взимку. Ну, точно не знаю коли. Ну, колись скоро, типу десь через півроку, плюс-мінус. А, <clears throat> значить, далі місяць входить в Стрілець в суботу, місяць входить а, в п'ятницю ввечері.
Ну, Стрілець це такий, під час війни він знак зодіака більш оптимістичний, тому в суботу і неділю місяць буде в Стрільці, і це період більш такий оптимістичний, по-перше, а по-друге, дуже більше зрозумілий. І якісь тайни, секрети, які, ну, впродовж тижня вони, ну, щось неясно. Та, ну, впродовж, коли багато планет стихії води, краще орієнтуватися на інтуїцію, на відчуття і рухатися інтуїтивно. От, ну, для людей, які хочуть раціональних аргументацій, раціональних підтверджень, то ці дні, там, середа, четвер, початок п'ятниці, поки багато планет в стихії води, люди можуть всі нервувати, бо може не бути твердого підтвердження. От, а вже суботу-неділю щось, ну, проясниться, отак от можна сказати. Стихія вогню, Стрілець, тобто вогонь – це коли ясність, тобто багато речей в суботу-неділю там в Російській Федерації. Ну, я повторюю, що я називаю це не заколотом, а смутою. Смута проясниться там більше щодо чого. Ну і ваші справи к суботу-неділю більше проясняться, ті, які є у вас. На кінець тижня Сонце з'єднується з Меркурієм, це означає, в центрі уваги опиняться меркуріанці наприкінці тижня. Ну, меркуріанці – це Дева і Близнюки. Ну, от Близнюки, шай, этот, <laughs> Герасимов, Дева, Близнюки, Пригожин, Дева, Лукашенко. Ну, це з політиків, якщо брати. От. Ну, а взагалі-то наприкінці тижня Сонце в з'єднанні з Меркурієм може проблема бути суб'єктивізм, що люди не інформацію насправді отримають, а е, ну, як диктатор чують, що вони саме хочуть чути, а не те, що є насправді. І, і це може призвести до того, що людина дуже егоїстично і суб'єктивно щось робить і може в халепу попасти. Тобто, е, якщо під час знаходження в Близнюках важливо було спілкуватися, ну, з іншими людьми, то зараз під час планет в стихії води важливо, ну, у внутрішньому своєму психології внутрішній розбиратись. Наприклад, тут вчора я з клієнткою розбирались, як їй позбутися панічних атак. Ну, от приклад, наприклад, тут людина працює зі своєю психікою. Ну, а в кожного свої якісь психологічні проблеми. І от в середу, в четвер, ну і взагалі при сонце в знакі зодіака Рака перспективно їх вирішувати. Сонце освіщає, а знак зодіака Рак пов'язаний з психікою, тобто освіщається, щось розбиратися в собі. Значить, для жінок цього тижня може бути проблематика, особливо, ну, Венера пов'язана з більш молодшого віку жінками, дівчатами. І от з'єднання Венера-Ліліт двадцять восьмого числа, ну, плюс-мінус декілька днів, дівчатам чим, ну, треба бути більше, більше уважними, менше робити якихось, ну, проблемних помилок в, в цей період. Я в, це, в ці дні я якихось прям грандіозних, суперграндіозних таких подій я, ну, не прогнозую. Все буде розвиватися, вважаю, більш-менш плавно. Стихія води, вона означає плавно. От, і, ну, ну, треба рухатися не різко, в принципі. Марс віддаляється від Ліліт, і, і чим далі, тим атаки, ну, на війні, вони будуть більше, ну, вдалими і біль, менше жертв, ну, буде серед військових Зе Се У, які ходять в атаки, чим, ну, чим далі від там, двадцять першого червня, коли Ліліт було в з'єднанні з Марсом. Я дякую вас за увагу, пишіть свої відгуки, коментарі і до наступних зустрічей.